Коломия готується до писанки. 10 квітня відбудеться офіційне відкриття четвертого обласного фестивалю. До міста над Прутом мають приїхати майстри писанкарства не лише з Івано-Франківщини, але й з-за кордону. Підтримує захід міський відділ культури та туризму і обласне галузеве управління. Детальніше про дійство Богдан Малецький.
Навіть незважаючи на відсутність бюджету в країні, фестиваль «Писанка» відбудеться у зазначений час. Про це говорила начальник міського відділу культури і туризму Уляна Мандрусяк. З її слів, цього року до столиці Покуття планують приїхати майстри писанкового розпису з Польщі та різних куточків України.
Цього року до нас є вже заявки з Польщі, будуть приїжджати колективи, це приємно. Знову російська теж зацікавилася. Дзвонили з музею гетьманства Києва, що теж хотіли би приїхати на наш фестиваль. Це приємно, що наш фестиваль такого розголосу набрав і розмаху, і люди хочуть приїхати до Коломиї, подивитися і поспілкуватися, обмінятися своїм досвідом.
Вже втретє коломийське дійство об'єднують з обласним дитячим фестивалем розпису писанок. Однак вже зараз готові всі документи, щоби фестиваль у 2011-му став всеукраїнським, розповіла Уляна Мандрусяк. Цьогорічна писанка мало чим відрізнятиметься від попередніх фестивалів. Та одна відмінність все ж таки є.
Особливих нюансів відмінності ми не могли сюди впроваджувати в зв'язку з фінансовими потребами, це зрозуміло. Але ми сюди впроваджуємо також конкурс нетрадиційної писанки, які будуть залучені наші діти з загальноосвітніх шкіл і художньої школи, де будуть розписувати писанку, які будуть наперед зготовлені в формі пап'є-маше. І також будуть виготовлені мольберти, де діти зможуть просто підходити і малювати символи, писанки, розуміння писанки, як вони бачать. Це також свого роду виховна ціль і залучення наших дітей до наших традицій.
Керівник відділу культури запевнила, що все робиться для того, щоб цей фестиваль приніс задоволення мешканцям міста та гостям Покутського краю. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».